А що, якби Гаррі Поттера написав би Террі Пратчетт? Хайшки! Це дискосвіт для чайників, де я розповідаю про світи та героїв книжок Террі Пратчетта. Сьогодні говоримо про історії Тіфані Болячко. Цей цикл дуже тісно пов'язаний з циклом «Відьом». Кажуть, що є якийсь певний порядок читання, але я вважаю, що для світу Террі Пратчетта це не так уже й важливо. Можна читати так, як вам завгодно. Але, можливо, все-таки краще прочитати «Відьми», а потім про Тіфані. Всього у циклі шість книжок, а українською вже перекладено п'ять. І порядок читання такий: «Вільні малолюдці», «Повен неба капелюх», «Зимар», «Зодягну на себе ніч» і «Чекаємо пастушю корону». Про що ж ці книги, ви запитаєте? Вони про дівчину Тіфані з крейдяних пагорбів, яка раптово дізнається, що в неї є дар відьмацтва. Вона вчиться брати відповідальність, захищати свій край та боротися з темними силами. На її боці кумедні та відчайдушні малолюдці, дрібні сині чоловічки з войовничим характером та й неймовірною любов'ю до випивки та бійок. Цикл Тіфані – це суміш пригод, гумору і глибоких тем про дорослішання, вибір свого шляху та боротьба зі страхом. Тут є і магія, і фольклор, і щирість, що ідеально підходить для підлітків, та й дорослим там є про що почитати. Особисто я обожнюю цей цикл через те, що він показує дискосвіт з іншого боку, глазами дівчинки, яка поступово стає сильною та мудрою відьмою. Кожна книжка – це новий її етап життя, через що це читається дуже легко та атмосферно і дійсно трішки нагадує Гаррі Поттера. Наступного разу я вам розповім про нашого улюбленого та добросердного смерть. Смачного вам читання!